Всім привіт, мене звати Богдан. Я знаходжусь на Тернопільщині в будинку, який місцеві стараються обходити стороною. Кажуть, що в цій хаті близько 35 років тому проводили справжній обряд
Екзорцизму.
Я не знаю, наскільки це правда, але тутешні легенди, тутешні люди говорять своє. Сьогодні я буду не сам, так як для мене цей формат досить новий, такого я ще не робив до цього. Зі мною буде одна річ, яку мені передав пан Андрій. Якщо він дивиться це відео, я дуже вдячний вам за ваші реквізити, які ви мені надали. Він сказав, що ця річ була присутня під час іншого вигнання, яке відбувалося у іншому місці декілька років тому. Єдине, що він мені сказав, коли відправив цю посилку, не тримай її у себе вдома. Це дещо мене насторожило насправді. Я знаю, що там лежить, але я не бачив, як вона виглядає. Я думаю, сьогодні разом з вами я розпакую і ми разом подивимося, що там знаходиться. Але історія цієї будівлі, вона розпочалася набагато раніше, десь 85-й рік. Одна жінка, вона доглядала за своєю матір'ю, яка була при смерті. Коли вона була при смерті, вона почала досить дивно себе вести. Кажуть, що вночі з її кімнати було чути звуки і запах ладану, але ладан ніхто не палив. Коли вона померла, жінка, яка за нею доглядала, через місяць з'явилися в неї симптоми, тобто безсоння, голоси, дивні напади, і це ніхто не міг пояснити, звідки воно з'явилося і чому воно взагалі відбувається. З тих пір тут більше ніхто не живе. Вона поїхала, будинок продали, зараз тут нова власниця, але вона тут не проживає. Але вона каже, що тут дещо залишилося. Не людина, енергія. І це, бляха, дійсно трохи страшно, бо ти ніколи не знаєш, що тебе чекає далі, але ось такі місця, вони наповнені енергією, і зараз я тут знаходжуся, я відчуваю енергію цієї давнини, старизни, яка досить так впливає, я б сказав, на твою психіку. Сьогодні я заночую в будинку, в якому проводили обряд екзорцизму.
Коротше, розповідаю, який прикол стався. Я вже приїхав на місце, я вже розложився, перестав працювати мікрофон. Перепровірив його, під'єднав до ноутбука, перевірив карти, одну всунув, другу всунув, перестав працювати. Перед тим, як їхати сюди, я перепровіряв абсолютно всю апаратуру. Все працювало, абсолютно все працювало. Пізда, блядь. Тому звук може бути трошечки гірший, але, на жаль, поки що так. Ось будиночок цей. Я приїжджав ще сюди вдень. Ось тут сиділа ворона, коли я приїхав сюди. І, бляха, саме цікаве, що тут було, коли я приїхав, прямо на ганку сиділа ворона. Сиділа, бляха, ворона. Я не встиг зайти ще сюди всередину. Я почав себе накручувати досить такими думками. Зараз на дворі піднявся досить сильний вітер, і це або, бляха, довбане співпадіння, або я не знаю. Я розповідав це раніше. І це, блядь, пізда, як шутку, бляха. Я почав зразу себе <laughs> накручувати. Але, все добре. Ну, тут територія, я б сказав, невелика, але який момент, ось ці всі будинки по колу, тут вся вулиця, вона просто мертва. Тут немає ні одної живої душі. Напевно, що немає. Але не світиться ніде, вся вулиця повністю темна. На жаль, сюди я попасти не зможу, так як в мене немає чим відкрити. Але я думаю, саме цікаве знаходиться саме в будинку. Ну, тут, в принципі, є місця, куди я можу попасти, але тут здебільшого просто якесь сміття.
Я так приблизно оглядав те, що тут знаходиться. Ага, я сюди не сильно і зайду. Тут, напевно, все позакручували. Ось тут знаходиться саме цікаве. Ось тут, шановні мої, знаходиться погріб. Якщо чесно, я не сильно туди хочу спускатися. Фух, який дебіл буде спускатися в першій годині ночі в погріб. Ёб твою мать. Ну, я б сказав, звичайний погріб. Я навіть не хочу брати щось в руки, якщо чесно. Це свічка. Блядь. Так, обов'язково треба відключити передню камеру. Так, мені б ще звідси якось піднятися.
Блять. Виглядає насправді дуже стрьомно цей підвал. Предмети, які рухаються самі. Двері, які відчиняються самі. І вона розповіла про погріб, який зберігає якусь таємницю, яку я не знаю, яка таємниця може зберігатися в погребі, але я надіюсь, ми сьогодні спустимось туди і я все вам покажу. Якось так. Як казав мій дід, тримайся за мою сраку і все в тебе буде в порядку. Сука, блядь. Перестав працювати мій мікрофон. Фу, блядь, це дивно місто. У мене якесь перечуття було таке. Прям занепокоєння було, коротше, перед тим, як я сюди приїду. Ну, я не знаю, чи варто обходити тут, в принципі, більше входу ніде ніби немає. Єбать, сука. Я подумав, що ось це хтось стоїть. Це просто тюль. Добре, я думаю, зараз я зроблю обхід по самому будинку. Так, на всякий випадок я закрию все. Дуже низенький потолок. Я прям торкаюсь. Посуд, що зберігся. О, оце прикольний верстат.
А ну. Хто в цьому розбирається? Можна таке робити? Я думаю, чи не можна. Блядь, ще хтось прокляне мене нахуй. А ось в цьому будинку я буду ночувати. Блядь. Деяку апаратуру я вже сюди заніс. Знаєте, що найбільше тут мені подобається? Це, бляха, маленький котик. Ось в цій кімнаті, по всіх розказах, які тут були, в цій кімнаті, саме в цій, бляха, кімнаті все відбувалося. Саме в цій кімнаті проводили екзорцизм над жінкою. І саме в цій кімнаті я буду ночувати. Блядь, здалося. Здалося. Я вже починаю себе накручувати. Тут немає світла, тому доведеться користуватися просто ліхтарами своїми. Саме страшне у цих ліжках те, що прямо звідси, з-під ліжка, <laughs> щось може цапнути тебе за ногу.
Блять, звуки такі знайомі, пізда просто. Блять. У мене просто по спині холодний піт вже тече. Так. Я сюди вже заніс частину апаратури для зйомки. Всюди котики. Ну, я думаю, в шкафах я ритись не буду. <laughs> Я вже і так багато переглянув. Саме цікаве, я впевнений, буде попереду. Але знаходитись прямо тут, це просто, бляха, якесь іспитання, блін, для мене. Все навколо наскільки старе. Коли я сюди зайшов, тут запах такий стоїть. Такий старий, старий такий, як старої, я не знаю, як бабці старої. Ну, мені не передати просто цей запах, який тут. Добре. Так як я буду тут проводити ніч, я хочу провести свій експеримент. Сама річ, яку мені передав пан Андрій, я хочу її відкрити, так як мені самому цікаво, що там знаходиться всередині. Я не знаю. Я не знаю, що там знаходиться. Точніше, я знаю, що там знаходиться, але я не знаю, як вона виглядає. Хочу, напевно, показати.
Я вже бачу ляльку. Блять. Знаєте, що воно мені нагадує? Мені нагадує, бляха, це фільм «Кукла Анабель». Я думаю, всі дивилися. Як, бляха, воно виглядає. Це просто, бляха, треш якийсь. Ви коли-небудь таке бачили? Бляха, вона виглядає дійсно як з фільму жахів. Це, блядь, довбана кукла Анабель. Всі фото, які я зроблю, я їх прикріплю з боку відео, ви побачите, як це, бляха, виглядає. Саме більше, що мене лякає в цій кімнаті, не тільки атмосфера, а вікно, яке веде просто на бляха поле. Але сама атмосфера. Це просто щось. В цій кімнаті я буду ночувати. Я проведу ніч. Так, зараз я хочу зробити фото, але для цього мені потрібно виключити абсолютно все світло. Тобто фото робити повністю в темноті. Тому... Так, головне не лякатись, блядь. І я би хотів чим скоріше закінчити і лягти спати, бо я вже досить так втомився за сьогодні. Таке в голові відбувається. Я зараз чую, як на дворі Ніби щось стукає отак. Але я це чув і раніше, я думаю, це самі гіляки, які просто б'ють по газовій трубі, і воно просто ось так чується в хату. Я не знаю, чи там чути, чи не чути, але все одно. Всім доброго ранку. Cьогодні я провів ніч у будинку, де, за легендою, проводили екзорцизм над жінкою. Важка атмосфера, важко було заснути, постійно просинався, дуже багато різних звуків, шорохів, постійно крутився, було важко заснути. Але нічого paranormal я не побачив. Були моменти, від яких дійсно ставало страшно, але це всього лише співпадіння, на мою думку, які дуже легко пояснити. Дякую за ваш перегляд.